Привіт, з вами Alex Mosevych, і ми продовжуємо двадцяте числа жовтня, листопада. Методи маршрутизації. Всі методи маршрутизації умовно поділяють на прості та складні. Прості методи не потребують у вузлах мережі маршрутних таблиць та складного програмного забезпечення. До простих методів маршрутизації належать випадкова та лавинна маршрутизації. Випадкова маршрутизація полягає в тому, що вузол, який отримав непризначений йому кадр, пересилає його в один зі своїх вихідних каналів, який вибирає випадково та рівноймовірно. Time to live – поле, яке відповідає за життєвий цикл пакету. У випадку лавинної маршрутизації кожний вузол передає непризначений йому кадр, що надійшов до нього, у всі вихідні канали. Значним недоліком при цьому є трафік, величезна гора трафіку. Генерація значного інформаційного потоку в мережі. Складні методи поділяють на детерміновані та адаптивні. Методи детермінованої маршрутизації передбачають використання таблиць маршрутизації або наборів таблиць, які не змінюються залежно від стану мережі, тобто їх змінюють вручну у проміжних вузлах. Методи адаптивної маршрутизації забезпечують зміну маршрутизації інформації залежно від завантаженості окремих ланок мережі, виходу їх з ладу тощо. Абзац. Методи детермінованої перепрошую. Методи детермінованої маршрутизації ефективні для малозавантажених мереж. Зі збільшенням завантажень їхня ефективність швидко зменшується. Адаптивні маршрутизації ґрунтуються на ідеї пристосування алгоритму до деякого стану мережі. Слабкою стороною такого підходу є неможливість передбачити стан мережі. До методів адаптивної маршрутизації відносять такі. Перше. Маршрутизація в лапках за досвідом. Спочатку транзитні тексти кожного вузла спрямовують у випадкові вихідні канали. Однак кожен пакет, крім адрес відправника та одержувача, має лічильник пройдених вузлів. Тобто він рахує, скільки вузлів він пройшов. Відповідно, відповідно, вузол аналізує цю інформацію і будує таблицю найближчих вузлів. Невже там використовується алгоритм Дейкстри, господи? Після побудови такої таблиці вузол працює як в режимі детермінованої маршрутизації. Друге. Метод якнайшвидшого передавання. Для кожного вихідного каналу фіксують час, коли той передав пакет певному адресату. У цьому методі, крім інформації під час передавання, використовується інформація про наявність та довжину черг до вихідних, до вихідних каналів. Третє. Локально-адаптивна маршрутизація. Висновок про спрямування пакета у конкретному вихідному каналі робиться на підставі тільки локальної інформації про наявність та довжину черг вихідних каналів. Четверте. Розподільна маршрутизація. У кожному вузлі зберігаються маршрутні таблиці, у яких зазначені маршрути до кожного з адресатів з мінімальною затратою передавання. Спочатку такі таблиці будують на підставі теоретичного розрахунку за відомою топологічною структурою мережі. Потім ці дані постійно оновлюють на підставі вимірювань. Вузли регулярно обмінюються таблицями затримок, але лише ті вузли, які виявили значну зміну інтенсивності, тому або значні відхилення в стані функції компонент потоку. Отже, які виявили значну зміну інтенсивності потоку або значні відхилення в стані функції компоненту. П'яте. Централізована маршрутизація.
У мережах з малою маршрутизацією є центральна інстанція, якій всі вузли передають інформацію про завантаженість каналів та наявність черг. На підставі цієї інформації інстанція розраховує таблиці маршрутизації і пересилає їх усім вузлам мережі. Недоліком такої маршрутизації є те, що інформацію надають до вузлів вже застарілою. Крім того, надійність мережі залежить від надійності сервера центральної маршрутизації чи централізованої маршрутизації. Шоста гібридна маршрутизація – це комбінація локально-адаптивної та централізованої маршрутизації. Гібридна – це локально-адаптивна плюс централізована. Сервер маршрутизації розсилає всім вузлам маршрутні таблиці, при цьому у кожному вузлі враховується наявність вихідних черг. Висновок про передавання робиться на підставі оцінки переваг варіантів локальної та централізованої мереж. Отже, що ми маємо? Ми маємо, що методи детермінованої маршрутизації ефективніші для малозавантажених мереж. Адаптивні маршрутизації ґрунтуються на ідеї пристосування алгоритму до реального стану мережі. Так. Маршрутизація буває за досвідом. Друге. Метод найшвидшого передавання. Третє. Локально-адаптивна маршрутизація. Четверте. Розподілена маршрутизація. П'яте. Централізована маршрутизація. Шосте. Гібридна маршрутизація. Гібридна – це локально-адаптивна плюс централізована. Отже, все. На сьогодні, як то кажуть, лекцію закінчено. Ви вільні. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал і очікуйте на одинадцяту лекцію.